Корпорація зла Злодіуса Зло. Найнебезпечніше місце у всій Індії. Голова корпорації Злодіус Злий знову вирішив завоювати світ.
Сьогодні ви станете свідками великої події. Ну, звісно, якщо завоювання світу для вас велика подія. Ха! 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 Подивіться, хто до нас завітав. Наречена Добріуса, але без Добріуса. Хник, хник. Крамер, дай слухавку. Давай, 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 тут швидко. Так, я серйозний, я злий. Алло, Добріус, привіт. Як справи? Що робиш? Ага, ясно. Слухай, а в тебе часом нічого не вкрали? Наприклад, твою наречену! Ха-ха-ха! І якщо хочеш побачити її живою, то не заважай мені завойовувати світ. Все, кидай слухавку. Ні, ти перш. Ні. А? Пароль! Кажи, який пароль!
7.
Вчора 6 було. Так. А, та як ти посмів кинути слухавку? Ох, який я злий. Знов ця сирена не працює. Ну що? Більше нічого не буду купляти на Аліекспресі. Все. Ви, наречена, ти, стілець, ти, журнал. І так, готуємось до нападу.
Тихо, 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 тихо. Хто ти такий?
Заспокоївся?
Що тобі від мене треба?
Це я, Добріус Добрий. Мені відомо, ти затіяв щось дуже, дуже погане. Тому що в тебе особняк, охоронці і взагалі ти викрав мою наречену.
Фух, Добріус, не впізнав тебе. Багатим будеш? І так, я дійсно задумав щось дуже і дуже погане. Ха-ха-ха.
Так, тут питання задаю я.
Питання ставлять.
Мовчи. Відповідай, де моя наречена?
Ти думаєш, я так просто розповім тобі?
Ну так, давай домовлятися. Ти мені кажеш, де наречена, а я тобі два квитки на вінника.
Три квитки.
Гаразд, іншим разом. Де моя наречена?
Ходи-но, я тобі на вушко скажу. Ха-ха.
Ну що? А, давай без фокусів, давай.
Чесно, злодійське.
Як ти звільнився? Я ж тебе зв'язав!
А ти мене не зв'язував. Ти зробив ось так і все.
Дурна моя індійська голова.
А тепер я розповім тобі про план. Я заберу по три верхні гудзика і сорочок усього світу, щоб було видно волосся на грудях. А наречену я викрав, тому що дуже і дуже злий.
Тепер зрозуміло. Ну нічого, я вашу шайку бистро прикрию. Злякався, злякався, бідненький.
О, невже це сам Добріус добрий вистрелить у беззбройну людину? Ай-яй-яй.
Ну так, ти правий. Я надто добрий для цього. Рукопашний бій.
Ага, а я занадто злий. Приготуйся до смерті. Добріус. Стріляй. Ти що, настільки дурний, що взяв із собою незаряджений пістолет?
Ні. Я просто дуже передбачуваний. Де моя наречена, Злодіус? Відповідай. Мовчиш. Ну тоді були твої останні слова. Бам!
Дау! Бам!
Ага! Бам! Ти ще й людину залу вбив, ну все! Тепер тобі точно смерть!
Ха! Ха! Не такий ти вже й передбачливий. Добріус.
Годі посідати, безконтактний бій! Тримай! Отримай! Дядюсі по лузі! Сьоме за тиждень! Викрав мою! На! Парапапапапам! Ре! Парапапапапапам! Ще! Парапапапапапам! Нарешті! Злодіус, я так подумав. Я так подумав. Ти надто багато всього поганого зробив за не вилізеш. Сьоме за тиждень. Викрав мою наречену. Ну навіщо тобі це? Ну живи ж якось нормально, ну. Ну помри хоч як людина, благаю. Верни наречену.
Пш-пш. Виведіть наречену.
Дякую. Дякую, Злодіус. Весь цей тиждень ти був мені
як брат!
Наречена!
Фільм знімали Назар Балабан,
Анна Курльова, Ангеліна Юревич, Анастасія Петровкіна та Оляна Олещук роль охоронців. Молода солістка Наталія Ройко.
Курила Богдана. Творчий коледж ВТЗ завершено. Дякуємо вам за увагу!